Так, добрий день. Починаємо урок. Ми тільки що обговорили з вами підсумки лабораторної роботи, але я не показувала вам, не показувала вам поки що сводну таблицю. Давайте я вам покажу сводну таблицю, і ми будемо рухатися вперед. Е, Як я вам вже казала, я багато маленьких помилок вам е, зараз показала, але за більшість з них я не снижала оцінки, тому у вас досить високі оцінки, але це перша лабораторна робота з електрики. Ми навчалися її оформлювати. Дуже класно, що більшість з вас вміє працювати з P D F-документами, і ви класно або отримували фрагменти з них, або заповнювали безпосередньо P D F-документи. У вас дуже класно е, це відбувається, але, але, але є ті, хто писали від руки, я розумію, вам складно, але е, все одно, якщо ви обрали такий спосіб оформлення лабораторної роботи, ну, намагайтесь встигати. Так, я не дуже зараз вас наказувала за те, що ви затримували, і не, не планую за це наказувати, але ви самі себе наказуєте цим. Ну, тоді трохи швидше. Добре, ну, обідно, що є такі, ну, що поробиш. Так, в нас зараз додалося ще трохи задач домашніх, мабуть, стільки у нас зараз і є, але ми дуже швидко переходимо до чергової самостійної роботи. Я виставляю на паузу зараз <clears throat> запис, ми напишемо роботу, а потім ми будемо продовжувати з вами працювати. І так, сподіваюся, що ми написали з вами самостійну роботу. І далі переходимо до вивчення нового матеріалу. Саме сьогодні ми нарешті сформулюємо закон Ома для ділянки електричного кола, і я звертаю вашу увагу, що ми формулюємо закон Ома саме для ділянки. Закон Ома для повного кола ми будемо формулювати з вами аж в одинадцятому класі. Ну і трохи поговоримо про те, що таке електричний опір. І переходимо до нашого конспекту. Ось таким чином. Ось, сьогодні тема закон Ома для ділянки кола. Будемо е, з'ясовувати, як сила струму в провіднику залежить від напруги на концах провідника. Трохи пізніше у нас буде така робота, але це не шоста, а сьома робота така буде. Ми поговоримо, що таке опір провідника, і сформулюємо закон Ома для ділянки електричного кола. Почну я з того, що покажу вам <clears throat> ось таку схему підключення, яку е, свого часу, ну, саме на кшталт такої схеми зробив своє, свого часу Георг Ом, коли е, вивчав залежність ось цих параметрів. Ми поки що з вами не вивчали ще реостати, не знаємо, як вони працюють, але ми можемо сказати, що у нас є деякі, е, деякі нагрузки, які ми будемо включати в електричне коло і будемо щось змінювати, а потім дивитися, як це відбувається. От ми включили якусь нагрузку, потім ми, є у нас джерело, ось у нас є замикач, ключ, і ми за допомогою додаткових приладів можемо змінювати напругу. Але в цьому випадку це складно, а зараз в експерименті я вам це покажу. Але коли ми змінюємо напругу, у нас буде змінюватися покази амперметра, і таким чином ми зможемо потім построїти графік. Ну, трохи пізніше, наприкінці конспекту, я це покажу. Ну, приблизно таку схему, але трохи по-іншому я її показала, свого часу в тисяча вісімсот двадцять шостому році зробив німецький фізик Георг Ом, і він закономірності основні сформулював. Його експеримент можна моделювати ось таким чином. Зараз, де він? Так. Ось у нас така схема, тут є джерело, на якому можна змінювати напругу, яку це джерело подає, подає в електричне коло. Ось це у нас нагрузка для того, щоб амперметр у нас добре працював. Неважливо, що це за нагрузка, поки що ви не знаєте, а потім ми це вивчимо. Ось це у нас амперметр, у нього шкала на п'ять, ой, на три, вибачаюсь, ампера, а ось це у нас вольтметр, в нього шкала на п'ятнадцять вольт. І ми вмикаємо джерело і будемо налаштовувати отаким чином, щоб у нас покази вольтметра були два вольта приблизно. І таким чином у нас, ось тут ми побачимо, що сила струму буде один ампер. Я не буду до кінця показувати, ребят, тому що часу у нас небагато, але хоча б два експерименти ми подивимося. Якщо ми в два рази збільшимо напругу до чотирьох вольт, ось бачите, зараз він піднімає до чотирьох вольт, то сила струма збільшується в два рази. Тобто кожного разу, коли ми будемо повишати, збільшувати напругу, все, давайте я буду рухатися далі, тому що у нас часу немає. Коли ми збільшуємо напругу, у нас збільшується пропорційна сила струму. І таким чином ми можемо сформулювати закон Ома для ділянки кола. Що сила струму на ділянці електричного колу, вона прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Саме так формулюється, і на цьому ми обриваємо всі розкази. Тобто ми не рухаємось вперед і не будемо говорити там щось ще про ось цю літеру, яка у нас в знаменателі. Але ось тут в знаменателі у нас стоїть дивна літера R. Зараз я про неї трохи пізніше поговорю. Ця літера отримала назву опір, електричний опір. Більш подробно ми поговоримо про нього, ні, завтра у вас лаба, тобто післязавтра я більш подробно розповім, від яких параметрів він залежить. Але це важливо, тому що якщо вам здається, що він залежить ось від цих двох параметрів, то вам це здається. Він якраз від цих двох параметрів він ніколи не залежить, опір. Це дуже важливо. Зараз ми поговоримо з вами, коли будемо записувати Е, наслідки закону Ома. Ще раз, коли ми змінюємо за допомогою джерела напругу, яку подаємо в електричне коло, пропорційно цієї напруги у нас змінюється сила струму. І ми це побачили з вами в експерименті. Ось це ми з вами запам'ятали. Тобто у нас є ось така якась дивна величина, яка в даній формулі не буде змінюватися. Вона у нас буде незмінною. Але ці дві величини, вони будуть у нас пропорційно одна іншій. Як таке в математиці називається? Знаєте?
Константа.
Ну, константа, само собою, фізики так. А залежність така, як називається? Яка пропорційність? Пропорціональність? Пропорційність, мабуть.
Обернено.
Чому обернена? І і У, як вони пов'язані?
А, і У прямо тут.
А, п- прямо.
Прям, пряма, пряма.
Прямо.
Це у нас константа. Тобто у вас І дорівнює якась константа умножить на У. Це у вас пряма пропорційність. І графіком що буде у нас виглядати? Як графік? Ну, мабуть, пряма лінія, якщо пряма пропорційність, ні? Як, яка виходить із початку координат.
Ну так.
Про це теж поговоримо. У вас сьогодні в домашній роботі спочатку порахувати графіки, а потім построїть графіки. У вас сьогодні одні сплошні графіки будуть. Ось тут в мене е, є трохи інформації про самого Георга Ома. Е, це німецький фізик. І коли він цю закономірність е, з'ясував, після цього цей закон назвали е, його іменем. Але ми рухаємось далі. Із тої формули, яка у нас була, ми можемо записати е, два е, наслідка. Тобто ми можемо оттуда виразити напругу і можемо е, звідси виразити е, опір. Про опір зараз я ще трохи доповім, але, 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 дивіться, якщо я напишу ось так, то ми знов бачимо, що у нас напруга прямо пропорційна силі струму на даній ділянці кола. І сила струма у нас прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. Тобто ми бачимо, що між силою струму і напругою є пряма пропорційність. І кожного разу у нас ось це R, воно виступає коефіцієнтом пропорційності. Або ось тут просто як R, або в попередній формулі як одиниця на R. Але обидва рази це константа. Тому, якщо я звідси або з попередньої формули виражу R, то ми розуміємо, що це буде дорівнювати U на I. Але, але, во скільки раз у нас змінюється U, во стільки ж раз у нас змінюється I. Тобто, коли ми отримуємо формулу для ось цього загадкового R, опіра, Ми з вами бачимо, що ця величина, вона не залежить ні від напруги, ні від сили струму. Так, якщо ми хочемо її порахувати, ми можемо поділити напругу на силу струму, і ми отримуємо опір. Але цей опір, він не залежить від цих двох параметрів. Цей опір залежить від трьох інших параметрів, про які ми будемо розповідати з вами трохи пізніше через урок. Але зараз ми розуміємо, що у нас є сила, е, закон Ома, який гласить, що сила струму на ділянці електричного кола прямо пропорційна напрузі на кінцях цієї ділянки. У нас є наслідки закону Ома, і ми перший наслідок пишемо, що у нас напруга прямо пропорційна силі струму на даній ділянці. І другий наслідок заключається в тому, що ми можемо знайти R, тобто опір, як відношення напруги до сили струму. Але при цьому само, сам цей опір, він не залежить ні від одної з цих величин. Тому що якщо у нас напруга збільшується в два рази, то і сила струму збільшується в два рази, а їх відношення при этом не змінюється. Якщо напруга збільшується в п'ять разів, то і сила струму збільшується в п'ять разів, а їх відношення не змінюється при цьому. Тобто їх відношення не залежить від того, як вони змінюються. Це дуже класно, і ви повинні це зрозуміти. Добре, рухаємось далі. Далі ми дійшли, наконец-таки, от до цієї загадкової е, штучки, бук літери, яка називається R велика. Це у нас електричний опір. І він у нас характеризує властивість провідників обмежувати силу струму в колі. Ну, по- по-іншому можна сказати, що електричний опір, він е, проти, протидіє електричному струму. І є дуже класна е, ілюстрація цього процесу. Тобто, якщо у нас є якась напруга, вона намагається струм е, протискати по електричному колу, але є опір, який заважає цьому, і всіми силами намагається цей струм не пропускати. Тому, коли ми говоримо, що електричний опір, він характеризує властивість провідників, провід... а, провідників обмежувати силу струму в колі, то ми саме ось таку ілюстрацію, мабуть, і будемо з вами представ... представляти собі. І бачимо, ось тут є такий варіант трикутничка, ми можемо кожного разу побачити, що напруга дорівнює R умножить на I, сила струму дорівнює U поділити на R, а R дорівнює U поділити на I. Тобто ми з цим теж впораємося, але я сподіваюся, що ви і зовсім іншими способами теж це можете зробити. В чому причина цього опору? А в тому, що коли у нас е, рухаються заряджені частинки в металевих провідниках, а які, кстати, там частинки рухаються в металевих провідниках?
Електрони.
Електрони, вільні електрони. І ось вони заряджені яким знаком?
Плюс.
Електрони.
Мінус.
Мінус. Ну да, е, якщо ми обираємо із двох, то. А в узлах кристалевої решетки, е, ґратки, там знаходяться у нас іони, позитивні іони. І тоді у нас електрони, коли вони рухаються, вони безумовно взаємодіють з іонами кристалі... кристалічної решітки. Але якщо у них протилежні заряди, то що вони будуть е, робити? Як взаємодіяти?
Притягувати.
Притягуватись.
Притягуватися. А що це означає? Електрон рухається, у нього є якась швидкість, а тут його іон зустрічає і притягує до себе. І електрон буде притормажувати, гальмувати він буде, його швидкість буде зменшуватися. А якщо швидкість його буде зменшуватися, то і струм буде зменшуватися при этом. А куди буде кинетична енергія? Ну, он рухався, у нього була кинетична енергія, а його трохи гальмують, і кинетична енергія у нього зменшується. А куди вона дінеться?
Потенціально перейде.
Ну, тут не буде потенціальний, але е, провідники будуть нагріватися у нас. А це означає, що це буде внутрішня енергія провідників. Дивіться, ще раз. Е, Коли електрончики рухаються, вони заряджені негативно. Електрончики не тому, що рухаються, а просто заряджені негативно, але коли вони рухаються, вони взаємодіють з іонами решетки, решітки кристалевої, які, яка, іони, які заряджені позитивно. Вони гальмують, швидкість електронів спадає, і тому сила струму буде зменшуватися. А енергія, яка була у електрончиків кинетична, при этом вона частично, частково переходить во внутрішню енергію провідників. І ми будемо з вами в наступній, ні, через тему говорити про те, що коли струм протікає по провіднику, провідник нагрівається. Але ми теплову дію струму вже вивчали з вами, ми це, про це вже знаємо. Але ми вже знаємо з вами, що у нас сила струму, я не все написала, бачите. Ось, ми знаємо, що сила струму у нас вимірюється в чому? По яких одиницях?
В ватах.
Ампер.
А ми вати взагалі не вивчали. Що ви такі вигадаєте? Сила струму вивчається у нас в амперах. Там хтось робко говорив, але, але, вати, але вати його якось перебили. Далі, у нас є напруга, яка вимірюється в яких одиницях? В вольтах. Ну, добре. Хоча б вати зараз не перебили. І тому, якщо ми поділимо вольт на ампер, то фізики домовилися, що, що ця величина буде називатися у нас Ом. І тут дивний е, випадок, коли одиниця називається по прізвищу вченого, і вона не скорочена. Ну, тому що в нього така фамілія коротка була Ом, тому і одиниця залишилась Ом. Ось, і тоді вольт ділить на ампер, це у нас буде Ом, коли ми будемо перевіряти одиниці. І Ом – це опір такого провідника, в якому за напруги на кінцях один вольт сила струму дорівнює одному амперу. Як ми з вами вже на початку розказу говорили, у нас сила струму пропорційна напругі.
Якщо ми будемо е, рисувати графік залежності сили струму від напруги, ми домовилися, що це буде пряма пропорційність. Тому у нас графіки будуть такими е, прямими лініями. Якщо ми побачимо ось таку е, сітку клітинки, у вас вони будуть в ваших задачах, то ви можете подивитися, наприклад, я беру одну і ту же напругу, одну ту саму напругу, або я беру один той самий, одну і ту ж саму силу струму. Неважливо, я можу і так, і так. Але якщо я пам'ятаю, що в мене е, напруга поділити на силу струму, давайте я силу струму однаково возьму, щоб вона у нас була в знаменнику, тоді зрозуміло, що чим більше напруга, тим більше опір. Чим менше напруга, тим менше опір. Тобто ось у нас однакова сила струму, здесь більше напруга, опір більше. Менше напруга, опір менше. І ми можемо цей висновок написати. Але в задачі у вас будуть окремі числа, і ви зможете це порахувати. А ось таким чином виглядають саме різні резистори. Іноді на них щось підписують, які вони там три кілоома, мабуть, сто Ом і таке інше. А іноді на них рисують ось такі рисочки різнокольорові, але в цьому випадку вам потрібно розшифровувати. Така табличка, в якій написано, які рисочки чому соответствують. Я не, не пам'ятаю це і не можу підказати. Це потрібно окремо, якщо ви радіолюбитель, то ви це будете знати. Але в лабораторних роботах на обласної олімпіаді учням видавали ось такі ті самі резистори, потім розказали, що яка рисочка означає, тому що спочатку там учні обалдели, говорять, а як опір знати? Они говорят, а ви що, не знаєте, яка рисочка чому співпадає? Ні. Ну, добре, їм потім підказали. Так, все, на цьому ми сьогодні, я дуже швидко розповідала, тому що ми трохи затримались, але все було дуже важливо, ми не могли нічого пропустити. Новий параграф, у вас дві задачі, і я на цьому завершую запис, але якщо залишились якісь питання, ви ще можете мені їх задавати. Зараз я запис завершу і можемо ще трохи пообщатися, якщо потрібно.